Час слухати Слово Боже. З Біблії ми дізнаємося про все, що нам потрібно знати про Бога, світ, в якому живемо, про нас самих і про все, що стосується наших стосунків із Богом і людьми. Біблія розповідає, що Бог створив світ для своєї слави і з любові до людей, а потім пояснює, як ці люди поставилися до такого дарунка. Ми дізнаємося зі Слова Божого про гріхопадіння в саду Едемському, про перше вбивство, про всесвітній потоп і сім'ю Ноя, а також про поклик Авраама. Про нього, Авраама, нам Біблія розповідає особливо багато. Богу важливо, щоб ми познайомилися з цим героєм віри. Яку ж таку віру мав Авраам, запитаєш ти? Давай-но дізнаємося. Випробування віри. Біблія, книга Буття, 22 розділ.
Маленький Ісак швидко зростав, і батьки дуже його любили. Коли Авраам дивився на Ісака, йому на пам'ять спадало дивне обітування Боже, що через Ісака та його нащадків увесь світ отримає благословення Боже. Одного дня Бог знову озвався до Авраама. «Візьми свого сина Ісака, – сказав Бог, – твого єдиного, улюбленого сина, і принеси його мені в пожертву цілоспаленням на горі Морія». Авраам не міг зрозуміти, як Бог може вимагати, щоб він учинив таке. Він любив Ісака всім серцем і з радістю віддав би своє життя, аби врятувати його. Проте він засвоїв, що покірливість Богові завжди призводить до найліпшого. Він вірив, що у будь-який спосіб, але дотримає Бог своєї обітниці щодо Ісака, від якого має піти великий народ. Авраам не наважився сказати Сарі про те, що збирався зробити. Не сказавши нікому жодного слова, він збудив Ісака наступного дня рано вранці, і вони вирушили до землі Морія в супроводі двох прислужників, прихопивши віслюка, на якого поскладали речі. На третій день їхньої подорожі Авраам побачив гору, яку зазначив Бог. Він наказав прислужникам, аби вони залишилися біля віслюка, а сам з Ісаком почав поволі підійматися гірським схилом.
Ісак ніс оберемок дров, а Авраам мав при собі гострого ножа та ще вогонь у каганці. У нас є вогонь і дрова, але де та пожертва, яку ми хочемо принести Богові? Дивувався Ісак. Авраам відчував, що його серце мало не розривається, однак він спокійно відповів: Бог сам подбає про це, сину мій. Діставшись верхів'я гори, Авраам почав складати каміння, щоб побудувати вівтар. Потім поклав на вівтар дрова. Настав час Ісакові довідатися про страшну правду. Батько обережно поклав його на вівтар і зв'язав йому руки й ноги. Відтак Авраам узяв свого гострого ножа і високо заніс його, щоб устромити в Ісака. Однак тієї ж самої миті пролунав голос Бога. «Зупинись, Аврааме, – сказав Бог, – не роби шкоди хлопцеві. Тепер я знаю, що ти віриш мені і любиш мене понад усе». Рука Авраама безсило впала. Якийсь час він не міг повірити, що це правда. Ісака було врятовано. Хвиля величезного щастя та вдячності огорнула його. Тремтячими руками він розв'язав Ісака. Тепер він знав, що Бог не хоче людських жертв, що їх приносили своїм богам жителі Ханаану. Він озирнувся і побачив барана, який заплутався своїми крученими рогами в чагарнику. Авраам заколов барана і з подякою спалив на вівтарі, як пожертву Богові.
Як ти вважаєш, чому Бог так страшно випробовував віру свого друга Авраама? Я гадаю, Бог знав, що той це випробування витримає з гідністю. А для всього світу віра Авраама стане за приклад для наслідування. Віра – це цілковита довіра Богу. Довіряти Богу, як це робив Авраам – велике благословення. Нам знову час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.